Друзі, тож в нас відбувається відкачка меду. Вже перші корпуси 145 відкачені. Зараз вже в цеху з восьмирамкової пасіки приїхала гречка. І що ж, зараз ми вже бачимо от по кубі і бачимо в баночці, яка в нас вийшла гречка. Відразу неозброєним оком я помічаю, що вона є таки світліша, ніж в минулому році. Спека, те, що падало дуже мало опадів, все ж таки вплинуло на виділення нектару гречкою, і бджоли, незважаючи на те, що вони гарно дуже збирали мед, все ж таки додали до гречки досить багато різнотрав'я. По наших підозрах, так як безкраї поля, а там ліс, і, напевно, в лісі була липа, липа в цьому році в нашій місцевості виділяла, мабуть, докинули трошки липи. Плюс по гречці була свіріпа, мабуть, докинули трошки свіріпи. Медочок темний, але він не має настільки різкового гречаного запаху. Він на смак ніжний, він в'язкий, тобто по якості мед він класний, він приємний дуже на смак. Але це гречка відчувається після смаком. Це не є насичена гречка. Тому, якщо бажаєте, мед дуже смачний, ми будемо раді вам його відправити. Якщо хтось передумає, обов'язково повідомте нас.